Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Епізод назвала «Біла ворона», тому що спіймала собі на думці, завдяки чому стани, мої внутрішні стани змінювались протягом життя. Що, що відбувалось таке, що заставляло мене внутрішньо трансформуватися, змінюватись, змінюватись, мінятися. І почнемо мою розповідь з школи. Це початкова школа, і перше, що мені приходить на думку, перша така картинка – це урок фізкультури. Всі шикуються по зрісту, і я остання, сама маленька була в класі за зрістом. І в мене було прозвисько «Мишка». Але це прозвисько, воно відображало не тільки візуально, що я була маленька, але і мій внутрішній на той момент стан. Тобто я була така, знаєте, дитина, яка не впливає на життя класу, не має ніякого впливу на друзів своїх в класі. Тобто дитина, яку не бачать, не чують. І від того, чи є я, чи немає, взагалі життя класу не змінюється. Тобто з мої, за, за мене ніхто не дискутував, не переживав, як і я за них, в принципі. Тому цей стан я назвала «Мишка». Щоб ви розуміли, перший, третій клас, вчителька, вона жалілась мамі, тому що мене не чути було взагалі. Оце стан миш, коли ну, тебе не бачать і не чують. Не чують взагалі, це означало, що коли я читаю вірші, вона мене не чула голосу мого, розумієте? Вона не чула просто мого голосу. Тобто, каже, я не можу оцінити вірші. Тобто, це був мій стан початкової школи. Потім в сьомому класі ми змінили місце помешкання, і я перейшла до іншої школи, до зовсім нового класу, але мені дуже в цьому плані повезло, тому що клас був тільки сформований, це був новий клас. Тобто я не прийшла в клас, де вже всі знають друг друга, це був новий клас, і я з подружкою перейшла, тобто в мене була знайома дівчина. Але це був клас, який просто притирався, де було дуже багато лідерів. І тоді в мене почалась така трансформація, коли я просто змінилася, я почала себе захищати. Це був стан захисту. А потім якось підсвідомо в нас закінчився цей клас, цей рік, він був дуже метушний. І е, почався вже період, який я називаю «Біла ворона». В чому він, ну, для мене тоді в школі, да, і відкіля він почався? Ну, по-перше, для мене стан «Біла ворона» – це супротив впливу поняття «як всі». От в моїй голові з'явилось «я не хочу робити як всі».
Я це пам'ятаю, цей стан. В чому це ось в мене було, якби, як, яким чином це відбувалось? Ну, по-перше, наприклад, до одинадцятого класу, до випускного, я собі не робила взагалі ніякий макіяж. Тобто я обличчя не фарбувала, тому що фарбувались всі. Це був період дев'яностих, коли і стрілки, і тіні, тобто це вже було доступне, але я не хотіла, як всі. Другий момент, я до дев'ятого або до десятого класу не стриглась, в мене була така довгі волосся, тому що тоді був період, коли всі робили завівку, хімію, стриглися, тобто дівчата дуже активно змінювали себе, і це було модно. Все, що стосується одягу, я хочу сказати, що теж у мене до одягу був такий свій підхід, тобто я, ну, більш за все вдягали мене батьки. Тобто я не впливала на цей момент і не хотіла дуже. Ну, тобто було як було. Що стосується паління, це теж мій стан, якому я дуже, мабуть, вдячна в цьому, в цьому своєму житті, тому що майже тому, що я не хотіла палити, як всі мої друзі. І е, деякий період життя, да, ну, коли всі палять і в тебе є такі <clears throat> бажання, але е, на сьогодні я не палю. Я все своє життя не палю, і цей період пройшов, і я вам скажу, що в цьому випадку мій стан білої ворони щодо паління, він мені дав користь. Він дав користь мого здоров'я і користь тому, що в мене зайвої залежності немає зайвої залежності. Тобто в школі о, таким чином в мене все було. Але я хочу сказати, що це такий стан, о, при якому я дуже, я дуже комуні-, комунікувала. У мене було дуже багато друзів. Я з ними з усіма спілкувалась. І це мій внутрішній стан, який я нікому не показувала. Просто я для себе вирішила так зробити. Другий етап цього стану біла ворона – це коли я закінчила школу. І це етап, коли довести собі, що я можу. Я два рази вступала до вищого навчального закладу для того, щоб довести, що все ж таки я це можу зробити. Далі в мене було таке захоплення, як туризм. І мій перший туристичний похід, він відбувся в одинадцятому класі. Ну, щоб ви розуміли, весь практично цей тур, який був з моїми однокласниками, більш за всіх падала я. Тобто я там назбирала камінців, листків. Тобто після цього керівник нашої групи сказала, Аріна вже ніколи не піде в тур, бо для мене це був такий, ну він мені взагалі, от все, що, все, що там відбувалось таке, щоб Ну, таке, щоб, знаєте, мене від туризму позбавити, воно все там відбувалось. Тобто мені він важко дуже дався. Але для того, щоб самой собі довести, що я можу, я на наступний рік іду теж в туристичний тур, вже в другий гор, але з, з, з тим же керівником. Далі в моєму житті був ще один період самой собі довести, що я можу, це мережевий маркетинг. Для того, щоб зрозуміти, що я зможу навчитись продавати. Тому що я викладач, я вчителька, я бізнес-тренер, і для мене продажі це таке було щось неймовірно, але мені потрібно було для себе вирішити, якщо я бажаю професійно рости, мені потрібно було <clears throat> навчитися продавати, тому що бізнес-тренер, який не вміє продавати, він не може викладати або навчати людину продавати, розумієте? Тому от був в мене такий етап трансформації цього стану. Наступний е, етап е, це такий психологічний стан, коли мені все рівно, що про мене думає оточуючий світ. До чого він і коли він з'явився, знаєте, коли тебе зраджують, або коли намагаються на мене тиснути, кричати. Я не буду відстоювати, я не буду відстоювати себе в цьому випадку, коли тебе, коли мене не хочуть слухати. Да? Я не буду виправдовуватися, я просто розвертаюсь і йду. Тому що це стан, коли для мене він дуже важливий, тому що ну, я вважаю, що виправдовуватися тоді, коли тебе не бажають слухати, це марне витрачення часу. Наступний етап – це етап вже був, його замітили моя керівниця, коли вона мені сказала, що я дуже правильна для оточуючих. Я все намагаюсь перевірити. Я дуже справедливо стараюсь, намагаюсь відноситись до людей. Я віддана до дружби, до колективу, до свого, до своїх обов'язків. <clears throat> Тобто мене все ж на всіх роботах все думають, що я, наприклад, коли я кажу, що я там не палю, або що я до алкоголю в мене таке відношення не дуже гарне, все намагаються перевірити, чи вірно я така правильна, яка я є. І для мене, для оточуючих, ну, цей стан такий він є. Наступний етап – це етап такий, коли мені наодинці комфортно. Я дуже багато Моментів в своєму житті робила, коли я була наодинці. Наодинці я набираю сил і в мене з'являються ідеї. Наодинці я можу перетрансформуватись і зрозуміти, що мені потрібно зробити. Тому цей стан для мене, він є нормальним, я не боюся бути одна. І підводячи такі маленькі підсумки, вам хочу сказати, що в деяких моментах цей стан мені звично заважав, тому що я не була гнучкою. Коли в мене є принципи, принципи, як я вважаю, що вірно жити. І з цим я працювала. На сьогодні я можу відверто вам сказати, що це одне з моїх досягнень. Я стала гнучкою і зрозуміла, що в житті до кожної ситуації є вихід, як мінімум два. Я навчилась всі ці виходи розуміти навіть тоді, коли вони мені не подобаються. Тому гнучкість – це мінус стану біла ворона. Які в цьому є плюси, я стала дуже цілеспрямована. Розумієте, коли ти собі даєш раду і кажеш, я не хочу, як всі, ти повинна сама для себе, ти сама собі ставиш якісь цілі. І майже цей стан допоміг мені досягати практично всіх цілей, які я собі ставлю. Практично всі, які залежать від мене, які є моїми цілями. Ми кажемо тільки про мої цілі. Ще що цей стан мені допоміг, мені він допоміг зрозуміти, що коли я наодинці, це не є погано. Це той стан, який мені допомагає стати кращою. Це той стан, коли я можу побалакати сама з собою. Це той стан, коли я можу творити, ідеї втілювати. Це той стан, коли я можу поплакати і зрозуміти, що я була не права. Ще один момент в цьому, що таке біла ворона, да, я хочу сказати, що з ним я все рівно, з цим станом, дуже оптимістично відношусь до життя. І це мені допомагає, незалежно ні до чого. І саме один з таких моментів, на яких я б сьогодні б ще б зупинилась би, підводячи ітог, стан, коли на себе впливаю тільки я. Я можу чути оточуючих, я можу спросити в пораду, але я зрозуміла, що тільки я можу нести відповідальність за ті рішення, які я приймаю. Тому дуже класно, коли на тебе не впливає оточення, а ти сам собою маєш раду. Тому я кожному з тих, хто мене зараз слухає, хочу сказати, якщо у вас стан біла ворона, радійте. Це дуже гарний, класний стан, який потрібно просто трансформувати і робити з ним. Тому була сьогодні дуже для вас відвертою. Бажаю успіхів, до зустрічі!